Детій міський стокболь проходив чемпіонат Європи. І вперше в, в історії наша команда з України зайняла перше командне місце. Костяк цієї команди України перед вами. Хочемо привітати, подякувати вам, подякувати за ваші здобутки і перемоги, побажати вам нових звершень, нових перемог. Слава Україні! Хочемо також подякувати вам за вашу співпрацю. Ви бачите, бачитесь табу на, наші результати. Україна перша, 30 днев золота, 30 срібла, 18 бронзів. Італію, Франція, Італія. ви наглянули, 29, yeah. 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 29, yeah. 29, 29 країн вражає. країн було. Uh -huh. Uh -huh. Uh, у нас uh, состав нашої команди було 42 чоловіка, це були тренерів. Uh, основний состав костяк це бровариць. Як за. Якщо, якщо порахувати так, процентам соотношення, то це, це у нас 80% медалів броварча. Тому у нас і є такі результати. Я я тут хочу, хочу вам подякувати, тому що а, не буду. Як казати так завчено, дякую вам за те, що ви приїжджають команди з інших міст, бачать зал, бачать це, це якась казка, Не в одному місці цього немає, нема, нема такої підтримки е, не в одної команди, яка приїжджає на чемпіонат України, так як у нас. Тому в нас є результати. Тому що в нас є таке керівництво, у нас є ви. Велике вам дякую. родині УШУ хочеться побажати по більше золотих медалей, далі чим для вас світу попереду. Ну, перше командне місце. Це наша наступна вибухна мета, тобто це попасти в дві кращих країн світу. Будемо над цим працювати. З вашою допомогою я думаю, нам це Дякую. Тися до нас тренувався з інших країн, я думаю, що ми вже на такий фонд міжнародний, ми можемо уже запрошувати іноземних гостей до нас, які теж будуть корисні для нашого міста але да, але не зараз тут всі всі питають, як у нас в нашій країні, всі чекають дуже велика була підтримка. Як переживання за нашу команду. Було дуже нелегко. Двоє суток добиралися на змагання, двоє суток назад. автобус. 6 годин на кордоні стоїмо, а, але мається, адаптації не, не вистачає, але ми зберемося. Дякую вам. У нас є проєкт. Він складався з двох частин. Першу частину світовотехніка тому

Військово дозов'язана Людмила Георгимна, вона зараз перебуває в відпусті, хотіли нашого депутатського корпусу залітати війни, угадати успіху на здоров'я. Зареістувати. Прошу зареєструватися. Марцик, приш произойдет время. Говорит, что isn't there. Нам д reconstituted <coughs> child <coughs> teaching. ההятуда не так screensharing тихон-р,"хочется писать б. the floor. <laughs> Реєстровано 32 депутати, наявний форум оголошує засідання відповіді.

Голосував, тридцять, два тридцять один одне голосував, рішення підтримали. Є пропозиція порядок денний за основу. Прошу голосувати. За 32 рішення підтримано. Є пропозиція в цілому. Два рішення підтримано. Розглядаємо проєкт рішення про внесення змін до програми фінансової підтримки і комунальних підтримків міської територіальної громади на 21-26 роки. Речь свого Світлана Ірина, начальник управління житлового комунального господарства, інфраструктури і транспорту. Є пропозиція е, за основу і цього. Є запитання? Прошу мені 2.31 – Один не голосував, рішення підтримано. Розглядаємо проєкт рішення про внесення змін до програми фінансової підтримки для покращення надання вторинної медичної допомоги населенню Боровської міської територіальної громади та відновлення матеріально-технічної бази комунальної підприємства Боровська багатопрофільна клінічна лікарня територіальних громад Боровського району Київського області на 22 26 років. Є пропозиція Хорошаєва Ніна Пропозиція підтримати за основою всього. Нема заперечень? Запитаємо. Прошу голосувати. три два. Рішення підтримано. Розглядаємо проєкт рішення про внесення змін до програми підтримки захисників і захисних України земля сімей загиблих на 24-26 роки. Петренко Алеванів, начальник управління захистування. Є пропозиція за основою в цілому. Прошу голосувати. Прошу голосувати. За 31, один один не голосував рішення підтримано. Дякую, Александр проект рішення про внесення змін до цільової комплексної програми профілактики злочинності змістення правопорядку. Охорони і Свободи громадян на території Переводської міської національної громади на 24-ї довгий Василь Біович, начальник відділу надзвичайних ситуацій, є пропозиція за основою в цілому. Будь ласка, є запитання. Будь ласка. Шановні колеги, знаєте, у мене епіка. Скажу вам так, мене дуже дивує позиція нашої держави по відношенню до правоохоронних органів. Дивіться, всім відомо, що недавно знову чергову партію брендованих автомобілів тільки завезли з-за кордону. Чому держава не надає саме експертам, які почин, е, працюють в полях, а надає ці автомобілі керівному складу? Притом, при тому при всьому, що виявляється, у держави є гроші для того, щоб закупити автозаки, щоб потім в Матбуті в нас туди садити. У держави є гроші для того, щоб закупити кайданки тривай, і, і є паличі. А от забезпечити краще б 2 мільйони, ми це, потратили б на наші питання до нас. Це репліка, Європи. Є пропозиція за основу основою цілому. За 32. Розглядаємо проєкт рішення про внесення змін до програми заходів з організації територіальної оборони проської міської територіальної громади на 24 рік. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? За основою в цілому, прошу голосувати. За три два рішення по Дякую, дякую Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення правоскоміської ради про історію на Київської області з 21.12.23 року за номером 1469 шестьдесят про бюджет про міської територіальної громади на 2024 рік та 1, 2, 3, 5, 7. Простернат Івановна, начальник фінансового управління. Є пропозиція за основою в цілому. Прошу голосувати. За 31, проти 1. рішення підтримано. Дякую. Шановні колеги, є звернення депутатів проверської міської я ради. А хто про це? не я? Це ні, можу? не, не ви <гум> <А, гум> я думала, що це я звичайно. Це ні, шановні шановні, шановні колеги. Є звернення про, від Броварської <гум> міської ради щодо непропустимості підвищення аспизів на пані. <гум> я вас дуже прошу. Я його зачитувати не буду. Ні, висю поясню чому виправіть, будь ласка. Правильності написання, відповідно, уряд не приймає закон. Закон приймає Верховна Рада, але це звернення до Верховної Ради і Кабінету. Я прошу його належно підготувати, в апараті Ради залишити, депутати апарат ради надати, хто за бажання. Вони ознайомилися. Стосовно підвищення під акцизних товарів на Павлові. Дозвольте пояснити. Шановні колеги, в виці, я думаю, хто зайшов на групу демократи міської ради, ознайомилися цим зверненням, ми ініціюємо звернення до Верховної Ради, Кабінету міністрів президента з приводу того, що 22 березня наша Верховна Рада в західній зі приймає зміни до... Схвалила проект закону про внесення змін до податкового кодексу України щодо наближення законодавства України до законодавства активного податку. Також хотілося б вам сказати, що згідно з відмін Верховна Рада планує збільшити активний збір на принципі в 1,7 ті ради, а на підсвалою. І 5 десятих І ви чудово розумієте, що як би не було в тих самих послуг, в тих самих продуктах харчування, транспорт, на складова. Тобто автоматично у нас вами підвищити ціни. Зубачіння народу відбувається кожен день, і ви це чудово знаєте. При тому, при всьому, знаєте, вони аргументуються тим, що це наближення до законодавства Європи. Навіть е, е, ці норми введені і імплементуються членами ЄС протягом 10 років, тобто ніхто ніякого зобов'язання нам з вами не нав'язує. Тобто ми маємо з вами черговий фарс нашої влади, яка е, хоче в черговий раз забрати гроші у наших громадян. І тому е, хто має бажання? доєднатися mm -hmm. до підписантів, просто я сказав прохання трошки його дещо звинути. Добре, я Буде. Є пропозиція, враховуючи, що треба до цього вечора, там я голосити все, що Come oh.